Але ти не можеш це контролювати.
Да, іноді да, а якісь речі можеш.
Наталія Царенко – одна з тих, хто скористався соціальною послугою з формування життєстійкості. Протистояти стресу, відновити свій фізичний та емоційний стани, каже, допомогли психологи.
Я в глибокій депресії була, в голові вибирала сукню на похорон. Це ненормально. І потім я себе зловила на мислі, що живучи в цих думках, я скоріше себе вже в гроб загоню.
Що таке життєстійкість? На прикладі м'яча пояснює психологиня Ірина Ковиліна.
Коли я тисну на нього, да, це якісь життєві складні обставини, це війна, це кризи, да, це втрати, це все те, що зараз відчувають українці. Але коли ми можемо, да, відновитися, тобто от як зараз м'ячик став на своє місце, це про здатність відновлюватися.
Чоловік Наталі Царенко – військовий, боронить Україну з 2020 року. Нині, розповідає, в Бахмуті. Коли АТО переросло в повномасштабну війну, Наталя залишилася вдома з трирічною донькою. Переживала, плакала. Уроки життєстійкості, каже, допомогли опанувати себе.
Я спочатку походила на групові, потім було пару індивідуальних, і мене назад в колію поставили, і все хорошо.
Соціальну послугу з формування життєстійкості надають у рамках експериментального проєкту Кабміну. Спрямований він на підтримку і зміцнення психічного здоров'я українців, розповіла Суспільному координаторка у Вінницькій територіальній громаді Наталія Нагорняк. На реалізацію проєкту з держбюджету виділили 4 мільйони гривень.
Індивідуальні консультації абсолютно на правах державного бюджету. Це і ВПО, це люди, які адаптуються, да, осіб з адаптацією, це сім'ї всі. Особливо ми вказуємо увагу на сім'ї, на батьків, на правильне батьківство, особливо батьки підлітків, батьки трьохрічок. Є групи взаємопідтримки, в кого там є військові в родині, чи є втрати.
У команді 13 фахівців, соціальні працівники, психологи. Працюють з дітьми та дорослими.
Навчаємо батьків, як там вести своїми дітьми. Якщо це дружини військовослужбовців, допомагаємо їм пережити такі емоційні стресові розлади, щоб вони не призвели до затяжної депресії.
Щоб стати життєстійкими, одній людині достатньо одного сеансу, іншій – півроку, пояснює психологиня Ірина Ковиліна. Війна значно вплинула на психічне здоров'я українців. І аби допомогти кожному, кадрів замало, майбутнє вбачає за груповими заняттями по 8-12 людей.
Коли ми тет-а-тет, да, вона може бути глибша, ця робота пропрацьована, да, може якісь речі такі інтимні, але в груповому, я кажу, є оце збагачення і тим, що ми бачимо інших людей, які вже переживали щось похоже, І вони з цим справилися.
Центр життєстійкості діє на базі міського центру соцслужб, що на проспекті Космонавтів. Працюють у будні з 9 до 17 години. Послуги безкоштовні. За словами координаторки Наталії Нагорняк, від початку лютого послугою з формування життєстійкості у Вінниці скористалися 42 людини. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.